Паляниця, добрі люди! Ви знаєте, особисто я являюсь прибічником вивчення біографії будь-якої людини, що є очільником якоїсь власної ідеології, філософії, концепції, думок, поглядів чи YouTube каналу. Чому саме так? Вся справа в тому таки клятому критичному мисленні. Неважливо, хто це – Арістотель, Платон, Фрейд, Юнг, Адлер, Перлс, Арестович чи Олександр Спартак Субота. Коли я ставлю людину на п'єдестал і починаю вірити у все те, що вона говорить, то ризикую абсолютно і повністю вже злитися з її власною суб'єктивною ідеологією, втратити свою власну чуттєвість і не розуміти, хто в цій конкретній ситуації саме я. І самі свіжі тому приклади зараз розгулюють по мережі. Я думаю, ви прекрасно зрозуміли, про яких людей я говорю, або щось своє. Тим не менш, направду, розуміючи, що в мені є ось така от риса ідеалізації когось, будь-яку ідею я вже намагаюсь вивчати з позиції того, як ця ідеологія конкретно про мене. Іншими словами, з будь-якої концепції я вже намагаюся брати те, що потрібно для розвитку конкретно мені. Брати від життя абсолютно все якось негігієнічно. Бо якщо я буду повністю і без будь-якого критичного осмислення поглинати все те, що мені говорять, то ні про яку індивідуальну особистість тут уже не йдеться. Це скоріше вже про базовий біологічний стадний інстинкт, примкнути до когось умовно а-ля альфа-вумного, аби бути такою ж вумною за рахунок повної асоціації себе з цим конкретним суб'єктом. Але ж різниця між нами, скоріше за все, точно є. І саме усвідомлення від інстинктів тим і відлічається, що існує таке поняття, як критичне мислення і розуміння того, для чого саме мені потрібна конкретна думка, філософія, ідея, погляд чи людина. Отже, вивчення біографії, бажано з усіх сторін, людини, до думки якої я збираюся прислуховуватись, може допомогти мені значно краще зрозуміти її посили та врешті-решт дотумкати, що це абсолютно інша людина з абсолютно іншим життєвим досвідом. І сьогоднішнє моє відео про біографію Альфреда Адлера – це просто чергове тому підтвердження. З вашого сина вийде тільки швець, йому не місце в школі, невіглас та дворічник.
Насправді ці слова звучали дійсно як вирок для батьків Альфреда Адлера, адже їх син і правда уже кілька разів залишався в одному класі. Що цікаво, цей, так би мовити, двієчник, до якого, на мою особисту думку, просто не мали наснаги знайти підхід, через енну кількість років стане доктором наук, започаткує свою власну концепцію, яка ляже в основу багатьох гуманістичних напрямків, зокрема підходу Абрахама Маслоу, і об'їздить зі своїми лекціями півсвіту. Уже в дорослому віці Альфред Адлер скаже, що усьому в своєму житті я зобов'язаний своїм дитячим комплексам. І як же саме відбувалась ця його трансформація з гидкого каченя в прекрасного лебедя, ми якраз зараз і зрозуміємо. Альфред Адлер народився в віденсько-єврейській сім'ї торговця зерном і був четвертим з семи дітей. В своїй майбутній концепції він підніматиме тему сіблінгової ієрархії в родині, але на даний момент, в 1875 році, в віці 5 рочків, він захворів пневмонією. І це якраз був той випадок, коли лікарі просто розводять руками і не хочуть навіть переводити на нього ліки, бо вже вважають його приреченим. Справа в тому, що за 2 роки до цього від аналогічного випадку в своєму ліжечку помер його братик прямо на очах у своїх батьків. Але Альфред виживе, і ще щонайменше двічі його життя висітиме на волосинці від смерті, зокрема із-за бійок, коли інші знущалися з його кульгавості. Він мав вроджений дефект. Одна його нога була коротшою за іншу. І ви думаєте, що? За іронією долі, вікна будинку Альфреда Адлера виходили на задній двір цирку, де постійно тренувались акробати і атлети ідеальної фізичної статури. І прекрасно розуміючи, що таким він ніколи не стане, він все одно йшов до них, знайомився, спілкувався і товаришував з ними. Коли ж йому в школі говорили, що він виросте ніким і нічим, з підтримкою, власне, свого батька Альфред ще більше прикладав зусиль до вивчення предметів і згодом став найкращим учнем в класі, зокрема з математики. Одного разу Альфред закохався і, уже втомившись виношувати свої почуття в собі, просто Набрався рішучості і пішов зізнаватись. Та, на жаль, та дівчина не виявила якоїсь надтої прихильності до Альфреда, ба більше, висміяла його і розказала йому все, що про нього думає, не надто підбираючи слів. Ця ситуація запам'яталась Адлеру на все життя. Саме після неї він став просто жахливим сексистом і жінконенависником. Подейкують, фраза «ну добре, жінки теж люди» належить саме йому. Також, на все життя запам'ятавши свою пневмонію в п'ятирічному віці, уже будучи дорослим, він вирішив стати лікарем. І саме в медичному він дійшов дуже важливих висновків. По-перше, завжди вартує лікувати не хворобу, а людину, яка її носить. І по-друге, такий собі незвичайний висновок, щоб бути хорошим лікарем, потрібно бути хорошою людиною. Парадокс заключається в тому, що Альфред мав дуже нелегкий характер, пересварився з усіма своїми колегами, був просто заядлим сексистом, але при цьому дуже хорошим фахівцем. Виходить, на фоні своїх же висновків він же сам собі і протирічив. Як відомо, в 901 році до рук Альфреда потрапляє книга Зигмунда Фройда «Тлумачення сновидінь». І він так нею захопився, що навіть написав кілька позитивних рецензій, і в 1902 році був саме одним з перших лікарів, хто підтримав психоаналіз. В цьому ж році, будучи максимально улещеним таким зворотнім зв'язком, Зигмунд Фройд знайомиться з Адлером і запрошує його до своєї психоаналітичної спільноти. Зі звичайних талановитих лікарів до лав провідних психологів країни. З цього моменту буде не перебільшенням сказати, що саме завдяки Фрейду кар'єра Адлера пішла вгору в геометричній прогресії. В 1910 році він стає президентом Віденської психоаналітичної спільноти, а вже в 911-му привселюдно називає Фрейда нестерпним стариганом і по взаємному рішенню перериває будь-який зв'язок з ним. Фрейд, в свою чергу, таврував Адлера параноїком, але насправді цих двох мислителів в різні боки просто розвела інаковість думки. Яблуком розбрату між ними послужили міркування зосередитись на фіксуванні і минулому, чи прикладати зусиль і дивитися в майбутнє. Фрейд вважав, що основним двигуном людської діяльності є, звичайно, секс і сексуальна енергія.
А Адлер відповідав, що не без цього, звичайно, сексуальний потяг – це чудово, але основною мотивацією для людини служить не секс, а ціль, яку сама людина собі ставить і до якої прагне. Тобі ж Адлер почав суперечити Фрейду тим, що не потрібно абсолютно все зводити до сексу. Таким чином, ставши одним з перших учнів Зигмунда Фройда, він став і першим, кого той, звичайно ж, репресував. І на фоні всього цього їх сварка тривала роками. Фрейд вважав Адлера зрадником, відступником і до кінця свого життя поливав його брудом. Поведінку Адлера він пояснював тим, що своєю параноєю Адлер просто намагається пригнічувати свою власну гомосексуальність. Тобі ж за Фрейдом виходить, що інаковість думки – це таке собі пригнічення гомосексуальності. Виходить так. Але насправді роздратування Фрейда десь можна зрозуміти, адже Адлер не просто полишив його спільноту, він ще й зумів прихопити, так би мовити, собою декілька дуже талановитих учнів і започаткував свою власну методологію в роботі з неврозами, чим почав відбивати клієнтів у Фрейда. Тож в 12-му році Адлер започатковує уже свою власну психоаналітичну спільноту по дослідженням, а в 13-му році стає очільником своєї власної індивідуальної психології, що націлена на унікальність кожної окремої людини. Колись давно, ще задовго до цього всього, Альфред Адлер був прибічником раннього марксизму, що був націлений на проблеми всього-навсього маленької людини в великому світі, який служить таким собі механізмом пригнічення її дій. І на фоні тих самих комплексів, що були у нього, такі ідеї дуже імпонували Альфреду. Але коли він започаткував свою власну школу, то побачив, що вона знаходиться поруч парку розваг, де знову таки тренуються атлети і акробати, прямо як в його дитинстві. Як ми бачимо, останні йому зустрічалися протягом життя нерідко.
І що він робить? Знову знайомиться з ними, розмовляє, товаришує. І з цього спілкування знову-таки підтверджує і уже власній концепції виносить наступну проблематику – проблема дефекту і його компенсації. Отож, ще одна дуже важлива лінія, яку Альфред Адлер почав розвивати уже власній концепції, звучала приблизно так. Відчуття власної неповноцінності здатне призвести до розвитку, адже знаючи, що чогось не вистачає, людина намагається це компенсувати. Цитата. «Щоб бути повноцінним, потрібно володіти неповноцінністю». Головний постулат – людина сама творець своєї долі. На сьогодні я хочу додати ще ось що. Ще в 1907 році вийшла перша книга Альфреда Адлера, яка спричинила справжній фурор. Вона називалася «Дослідження неповноцінності органів», де психолог почав говорити про те, що козиром у дітей з дефектами являється їх дефект. І, так би мовити, підкреслюючи свої міркування, Адлер говорив: у всіх видатних людей ми знаходимо якийсь дефект. Складається враження, що з цього приводу колись вони дуже страждали, але боролись і подолали свої труднощі. До прикладу, грек Демосфен був заїкою, але став просто першокласним оратором. Арнольд Шварценеггер в своєму дитинстві дуже хворів і був кволим хлопчиком, але в майбутньому став самим знаменитим і упізнаваним бодібілдером планети. І таких прикладів насправді дуже багато. І всі вони просто підтверджують теорію Альфреда Адлера. Про типи особистості і сіблінгову ієрархію в сім'ї в моїх наступних відео. Мирного вам неба над головою. До наступних зустрічей!